Хочу показати вам ще одне відео, яке дуже активно розійшлося у Фейсбуках, але воно так ніби з одного боку активно розійшлося, всі на це потикали пальцями, похіхікали і знову ж таки не додивилися відео до кінця. А я додивилася, і мені хочеться сказати, що попри всю монструозність відео, головний меседж ми не додивилися до кінця і не побачили, а я вам його покажу. Отже, є такий виконавець Денис Майданов. І незважаючи на те, що у нього дуже сумнівне прізвище, яке нібито про Майдани в якійсь мірі і мог би і наклікати, але його випустили на сцену для того, щоб він співав пропагандонські пісні. І він їх радісно співає. Ми це бачимо зі свого боку і крінжуємо з цього приводу, тикаючи в це пальцем і сміючись над цим. Хоча насправді варто було б дослідити продукт повністю.
В нем скопилась вся мощь Енисея, воля тверже Уральских гор. В пыль врагов в мгновенье рассеять, он готов исполнять приговор. Ему про США не помеха, ему санкции не страшны. Для Сармата одна лишь утеха — потревожить натовцев сны. Из России, матушки, вдаль глядят сарматушки на Соединенные Штатушки. Из России, матушки, вдаль глядят сарматушки на Соединенные Штатушки. Наш
Дуже-дуже-дуже прекрасна пісня. В принципі, знаєте, мені здається, що тут був закос під «Згинуть наші воріженьки». Росіяни не вміють створювати нічого свого, вони намагаються імітувати все, що можуть побачити, і приписати це собі. І відеокліп, який я додивилася до кінця, є цьому підтвердженням, тому що відеокліп закінчується, звичайно ж, драматично.
Если кем-то принято решение уничтожить Россию, тогда у нас возникает законное право ответить. Да, для человечества это будет глобальная катастрофа. Для мира будет глобальная катастрофа. А зачем нам такой мир, если там не будет России?
Эх, Россия, матушка, эх, силен сарматушка, выше нас солдатушка, братушка. Эх, Россия, матушка, заряжай, Иванушка, с нами Бог и с нами Сарматушка.
Але тут нюанс у тому, що насправді Сарматушка не дієвий. Я бачила чийсь пост у Фейсбуку, зараз не можу знайти, але насправді доведено, що Денис Майданов, звичайно, співає про величезний потенціал Сармату. І в Росії регулярно виходять публікації про страх, який Сармат викликає у американців, але ракети «Сармат» не можуть чекати ні на яку команду, оскільки вони просто не прийняті на озброєння в Російській Федерації. В рамках програми льотно-конструкторських випробувань МБР планувалося провести 6 пусків, один у 2021 році і 5 у 2022. Насправді досі відбувся лише один пуск 20 квітня 2022 року. Я б сказала, що відбувся один пук. Це від сторінки StopFake у Фейсбуку. Тож, знаєте, ми співаємо про свою міць, але ця міць насправді фейкова. Тим не менш, до головного меседжа цього відеокліпу ми ще тільки підходимо. Тому що, попри те, що нас лякають неіснуючими сарматушками, попри те, що нам дають, знову ж таки, хворобливу логіку Путіна як реальність, завершується все присвоєнням українського. Завершується все тим, що Денис Майданов приходить і що-то там стоїть около пам'ятника Сергію Корольову, який був українцем, якого російська окупаційна влада покалічила, відправила по таборах, завжди заперечувала йому його ж ідентичність, приписуючи його собі, ну і вкоротила життя. Тому що ми всі знаємо або не знаємо, ну я нагадаю, що під час операції не змогли вставити певну трубку для того, щоб врятувати життя Сергію Корольову, тому що у нього була зламана щелепа, і через це дещо пішло не так під час цієї операції, і, відповідно, його не змогли врятувати. А щелепу було зламано у таборах, в яких все було так, як завіщали НКВД, ті, які стоять за спиною у Марії Захарової.